Війна вплинула на ваше життя та життя вашої родини?
Я переселенка з Луганської області. Вибачте, як на мене мала вплинути війна?
Коли почалась війна, мені було чи 16, чи 17 років, я пам'ятаю тоді, в перший день ми поїхали з командою на змагання, і якраз війну я зустрів в іншому місці. І в мене, ну, як у дитини, був свій страх того, що а як це я без батьків. Це, мабуть, був мій найбільший страх, потім пам'ятаю, в перший день війни ввечері сиділи, тоді, коли десь в районі там Сумгайки збили дрон, чи що там летіло. І тоді теж шум був, то це такий перший такий великий страх на рахунок війни був.
У меня нету слов.
Чому?
Чему? Я с 14 года не дома.
Ну, як би вам сказати, так как я сам военный, я за это очень сильно переживаю. И семья то же самое. Потому что у меня дочь в Москве и внуки в Москве. Ну, как-то так получилось, что мы сейчас не общаемся. А жена меня поддерживает во всем.
Дуже погано вплинула. Ну, я одна справляюся з 4-річним дитям уже 3 роки. Чоловік на війні. Все, як то кажуть, тяну сама на своїх плечах. Родичі не допомагають, тому що мама на роботі постійно, в сестри також є маленькі діти. Тобто, ну, дуже погано вплинуло на мене.
Війна зруйнувала все, що було у родини. І зараз збираємо все заново, да. Це вам як ветеран каже.
Та я не могла повірити, що в 21 столітті може війна бути. Ну, для мене це мені набрала подружка, сказала, що війна. Це в 6 ранку було, я узнала. То я пішла до мами, я приходжу, мене отак усю трохи тіліпає, ну, для мене це було щось, ну, вообще. Спочатку я переживала капець як, а потім я виїхала за кордон. В принципі, я приїхала, то не знаю, ну так.